Не роби такої помилки, як ми, якщо хочеш швидко продати авто. Суть в чому? Маємо таку Seat Ibiza 2006 рік. Відповідно, мінімально готували до продажу і стояло завдання трошки вичистити стелю, тому що були мінімальні забруднення. Але були початки того, що стеля чуть-чуть відходила. І відповідно її почистили. <clears throat> Машина постояла на сонечку. І через пару днів сідаю в машину, і тут такий сюрприз. Та-дам! Стеля в нас відійшла. Отака історія, малята. Але нічого, все зробимо. Буде нова стеля, і новий власник вже не буде мати такої проблеми. Ось, сама машинка в нас має оригінальний пробіг 215 тисяч. В хорошому стані, в хорошій комплектації. Кого буде цікавити такий апарат, пишіть, приїжджайте на огляд, але перше перетягнемо стелю.